Вітаю, колеги! Продовжу тему, яку я підняла у своєму попередньому відео, системи оплати праці. Можу сказати, що є два типи, і ви це знаєте, мабуть, відрядна і погодинна система оплати праці. Відрядна система оплати праці може бути ще акордна, може бути відрядно-преміальна. Погодинна праці також може бути погодинно-преміальна. Різниця між типами оплати праці полягає в тому, що погодинна форма використовує час як одиницю виміру, за який здійснюється оплата, а відрядна система оплати праці передбачає оплату за виготовлену продукцію або надані послуги. Наразі у нас склалася така система у більшості підприємств, фірм, де існує погодинна оплата праці. Погодинна оплата праці може бути за одну годину встановлена, а може бути за місяць. Всім відомий оклад. І зараз дуже багато підприємств не хочуть заморочуватися сильно системою оплати праці, оскільки вона займає невисокий відсоток у структурі собівартості продукції чи наданих послуг. Це, як правило, десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. І, відповідно, така ж і увага їй приділяється. Тобто вибирається форма оплати праці, яка попростіше. Встановили оклад і ще система заохочення, бонуси, премії. Але ж ця система оплати праці в великому рахунку не передбачає оплату за кінцевий результат роботи. Тобто, чи людина пропрацювала цілий місяць, не відриваючи голови, чи людина просиділа в, в інтернеті, в іграх чи в розвагах якихось. Місяць пройшов, людині нарахували оклад, вона отримала, і виходить так, що складається нездорова така атмосфера в колективі, тому що і той, що працює, той, що не працює, отримує однакову заробітну плату. Щоб цього не було, звичайно, тоді починають розробляти якісь системи заохочення, щоб можна було людину, яка дійсно краще працює, якимось чином заохотити. А ще існує така практика, коли такої системи оплати праці на підприємстві взагалі не існує. І оплата праці здійснюється на основі домовленостей. Тобто людина прийшла, от за скільки вона себе продала, сторгувалися, і вона, якщо змогла запевнити, що вона дійсно класний спеціаліст, їй встановлюють заробітну плату відповідно. І потім, коли працівники виконують однакові функціональні обов'язки, а заробітна плата у них різна, тому що один продав себе дорожче, а другий дешевше, то хоч і існує практика утаємничення заробітної плати працівників, але ж все рівно воно виходить, ця інформація, і складається нездорова атмосфера.
В колективі, що призводить до негативних наслідків діяльності, тому що йде саботаж, йде ігнорування розпоряджень, йде бойкот, і таким чином негативно впливає на кінцевий результат бізнесу. Для того, щоб якимось чином все-таки працівників прив'язати їх оплату праці до кінцевих результатів, деякі підприємства використовують ключові показники ефективності ка пе і. Ці показники ефективності, перш за все, звичайно ж, потрібно комусь обліковувати, да, вести. По-перше, розробити цю систему, тобто запропонувати ці показники, відносно яких буде співвідноситися розмір заробітної плати працівника. По-друге, потім вести облік цих показників для того, щоб оцінити ефективність працівника в кінці місяця і розмір доплати згідно цього ка пе і. Відомий метод ще бонуси. Ну, тобто виходить так, що заробітна плата – це як гарантована сума, яку підприємство виплачує своєму працівнику. А більша частина оплати здійснюється за рахунок різноманітних там бонусів, доплат, ка пе і цих і так далі. Звичайно, такі методи ефективні для працівників адмінапарату, для фінансових установ, для торгівельних організацій. Якщо з працівниками розумової праці більш-менш всім зрозуміло і можна встановити систему оплати праці, навіть не маючи особливих там знань і підготовки до цього питання, то якщо у вас є робітничі професії і ви виробниче підприємство, то там уже складніше заохотити працівників і встановити їм тільки там погодинну оплати праці часто досить неефективно, тому що людина не зацікавлена в кінцевих результатах своєї праці. Вона знає, що вона відпрацювала і поставили вісім годин і заплатили за цей час роботи. А що вона зробила за цей час, то це вже не важливо для неї. Можна встановити погодинну преміальну систему. Якщо хорошо пропрацювала, премію виплатить, хуже не виплатити. Ну, знову ж таки, потрібен, як визначить, добре працювала чи погано. Знову ж потрібні показники, знову потрібно якісь системи праці розробляти для того, щоб ці показники встановити і ними керуватися при оплаті праці і обліковувати їх. Крім того, один працівник у вас прийшов, який Якщо так образно виражатися, то став за станок і відразу вам там складні деталі виготовляє, то другий підійшов і він не знає, як до того станка ще з якої сторони підійти. Ви ж не можете їм встановити однакову годинну тарифну ставку. Потрібно, щоб хоч і той намагається працювати, і той, але той виготовляє у вас там п'ятдесят деталей за день, а той виготовляє дві. Тут система оплати праці погодинна вже буде необ'єктивна, якщо ви їм встановили однакову годинну тарифну ставку. Для того в робітничих професіях є розряди. Як правило, це їх з першого до шостого, і в залежності від кваліфікації працівника встановлюється йому розряд. Крім того, враховується складність професії, можуть бути різні тарифні сітки від першого до шостого, але в залежності від видів робіт можуть бути також встановлені коефіцієнти. Тобто люди на простих роботах, перший розряд працівника буде встановлено, наприклад, п'ятдесят гривень, то працівника першого розряду верстатника вже буде там шістдесят п'ять гривень. Тобто між цими працівниками також враховується складність і встановлюється. Це система оплати праці, яка повинна бути розроблена на підприємстві, таким чином враховані багато таких важливих деталей в оцінці цієї роботи працівників. Для того, щоб створити ту систему оплати праці, якщо вам це необхідно, я рекомендую скористатися тим, що вже напрацьовано. І я вважаю, що якщо вже це зроблено, то гріх не скористатися і не конструювати заново той велосипед, бо він уже давно створений. Тому варто подивитися на напрацювання, які вже існують, і вдосконалювати, покращувати і вносити свої якісь особливості, яких вимагає ваше виробництво. Для цього такий гарний наглядний приклад я вам можу показати, де можна це все піддивитися і використати в своїй роботі. Існують такі галузеві тарифні угоди. Ці угоди укладалися раніше ще ось сімнадцятий, вісімнадцятий роки, двадцяті роки. Ну, я вам як приклад показую галузеву угоду між Міністерством регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства та профспілкою працівників будівництва, промисловості будівельних матеріалів. Це такий аналог колективного договору, але на самому вищому рівні між профспілками і міністерствами, і де розроблені основні положення по оплаті праці і системах оплати праці. Тому гріх не скористатися, подивіться, по різних галузях такі угоди є.
Да, навіть якщо вони застарілі, для того, щоб їх використати, вам нічого не завадить, тому що ну, сама форма, навіть розібратися, яким чином здійснюється, створюється ця система, і вже це буде вам в допомогу. Наприклад, ось встановлюються оклади керівників, мінімальні коефіцієнти міжпосадових співвідношень місячних посадових окладів керівників, в даному випадку авіаційної промисловості, до посадового окладу техніка. Тобто вибирається посадовий оклад, можна прив'язати до мінімальної заробітної плати, тоді взагалі змінюється мінімальна зарплата і існують коефіцієнти, і згідно коефіцієнта відразу перераховується по усім керівникам, професіоналам, фахівцям, перераховуються посадові оклади згідно розробленої вашої системи. Я, ви ж розумієте, взяла тільки коротенькі витяги із цих таблиць, так що, що цікаво, загляньте, подивіться, теж стосується і до працівників загальних наскрізних професій, також встановлені коефіцієнти, і згідно цих коефіцієнтів перераховуються ці заробітні плати, і саме головне, витримується співвідношення між працівниками. Тобто, якщо начальник відділів коефіцієнт два, то технічний директор коефіцієнт три. І як би не змінювалась мінімальна заробітна плата, то це співвідношення буде залишатися. І в цьому, в цій таблиці враховано співвідношення між різними категоріями керівників, професіоналів. Ще хочу показати вам ось тарифні коефіцієнти, розряди робітників. Ну, в даному випадку аж вісім розрядів передбачено, бо це взято із авіаційної галузі, тобто працівник першого розряду буде коефіцієнт одиниця, тобто мінімальна зарплата і поділена на баланс робочого часу, і це буде тарифна ставка робітника першого розряду. А вже відповідно до робітника першого розряду встановлені коефіцієнти, а тарифні ставки ви вже розраховуєте в залежності від мінімальної заробітної плати. І, відповідно, для робітників, для того, щоб оцінити їх роботу об'єктивно і заохотити їх, відповідно, більш продуктивно працювати, значить, їм потрібно присвоїти розряди. Ну, при, при почасовій роботі, знову ж таки, тарифна ставка буде відповідно до його розряду і буде оплата відповідно відпрацьованих годин, але різна в залежності від розряду робітників, але ж це все рівно буде оплата йти за години. Щоб працівника заохотити більше і краще робити, то потрібно встановлювати відрядну систему, але про відрядну я поговорю іншим разом. І ще в цих галузевих тарифних угодах передбачено, наприклад, які можуть бути доплати За суміщення професій, за розширену зону обслуговування, за виконання тимчасово відсутнього працівника, за важкі та шкідливі умови праці, тобто за нічні часи, за керівництво бригадою. Різні різні норми ви можете передбачити у своїй системі оплати праці, але для прикладу, для такої кози, як кажуть студенти, можна використати галузеву тарифну угоду, будь-яку, яку ви знайдете. Тут дуже гарно все розписано, і взяти собі як за приклад, як за основу, і таким чином розробити свою систему оплати праці. Ну, на сьогодні досить інформації. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть запитання. На все добре.